Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги Джейн Ейр. Авторка Шарлотта Бронте. Коли Джейн було всього десять років, її батьки померли від тифу. Вона залишилася сиротою. Після їх смерті вона переїхала в будинок рідного дідуся містера Ріда, але незабаром він теж покинув цей світ, і дівчинка залишилась віч-навіч у чужому будинку. Тітка була дуже поганої думки про батьків Джейн, оскільки її мама, попри хороше ставлення її сім'ї в суспільстві, вийшла заміж за простого священника, у якого не було за душею ні майна, ні заощаджень. Про родичів по батьківській лінії нічого не було відомо, і навіть говорити не було прийнято через те, що вони були бідні і невиховані, на думку тітки Рід. У родині дівчинку не любили не тільки члени сімейства, але навіть прислуга дивилась на неї зі зневагою. Всі вважали її злою, заздрісною і дурною дівчиною, постійно намагалися зробити їй боляче і переконати, що вона чужа і живе в будинку тільки завдяки їх прихильності. Діти міс Рід постійно влаштовували сварки з юною Джейн і, звичайно ж, в усьому виставляли її винуватою. Одного разу, коли Джейн читала книгу про птахів, чотирнадцятирічний розпещений син місіс Рід сильно вдарив дівчину, і вона, вдарившись, розбила собі голову. Не розгубившись, вона змогла дати йому відсіч, але в цей момент прибігла мати хлопчиська і покарала Джейн. Відбувати своє покарання їй довелось у червоній кімнаті, яку вона дуже боялася. Саме там помер її дядько, і їй здавалося, що там тепер живе його привид. Від страху вона знепритомніла і потім довго не могла прийти до тями. Через два місяці Джейн дізналася, що місіс Рід більше не готова її терпіти в своєму будинку, і вирішила відправити дівчину в притулок для сиріт під назвою Ловудська школа. Нова школа виявилась дуже непривітним і похмурим місцем. Описати його можна наступним чином. Вихованок однаково одягали і зачісували, їжу подавали дуже мізерно, приміщення погано опалювалось, вчителі були грубі і злі. Для Джейн всі ці позбавлення не були в тягар. Завдяки навчанню в школі вона отримала щасливий квиток для свого майбутнього самостійного життя.
У Локвуді вона познайомилась із Елен Бернс, з якою незабаром стали близькими подругами. Директриса міс Темпл була однією з небагатьох, хто теж підтримував дівчину у складній ситуації. З приходом весни в притулок постукала біда – епідемія тифу. Більше половини дівчаток захворіли, оскільки їх організм був сильно ослаблений поганим харчуванням і частими застудами. Багато хто не міг поправитись. Водночас помирає її найкраща подруга Елен від туберкульозу, яким вона хворіла тривалий час. Після всього того, що сталося, одноосібного керуючого містера Бронксхерста усувають від роботи, і умови в притулку стають набагато краще. Джейн після шести років навчання у Локвудській школі ще залишається на два роки в якості вчительки. Незабаром її наставниця міс Темпл виходить заміж за священника і залишає стіни притулку. Головна героїня розуміє, що більше її нічого не тримає в стінах школи, і у неї з'являється гостре бажання щось змінити в своєму житті. За допомогою оголошення в газеті вона знаходить роботу гувернанткою для дев'ятирічної дочки господаря багатого маєтку Торнфілд. Вісімнадцятирічну дівчину радо зустріла літня економка місіс Фейрфакс. Господаря маєтку містера Рочестера було складно побачити вдома, більшу частину часу він проводив на континенті. Джейн познайомилась зі своєю ученицею Адель, норовливою, розпещеною, але чарівною дівчинкою. Вона не була рідною дочкою власника Торнфілда, а опинилася під його опікою після того, як її мати-француженка, коханка Рочестера, кинула свою дочку. У новому місті життя головної героїні сильно змінилося, стало спокійним і розміреним. Їй дуже подобалась її нова робота, але насторожував тільки один факт. Іноді в будинку було чути нелюдський сміх, що лякав дівчину. Домоправителька місіс Фейрфакс розповіла, що це хуліганить їх швачка Грейс Пул, знову перебравши ввечері віскі. Одного разу на прогулянці в лісі вона допомогла чоловікові, що впав з коня, який виявився містером Едвардом Рочестером.
Попри надану допомогу, господар маєтку ввечері не був привітним із Джейн і ставив багато провокаційних питань. Він не був гарним ззовні, володів складною вдачею, був похмурий, але попри це дівчина закохалась в нього. Містер Рочестер довго придивлявся до неї, але не відкривав своїх почуттів, які теж зародилися в нього після першої їх зустрічі. Вона вже почала замислюватись про зміну роботи, щоб уникнути мук від нерозділеного кохання. Але тут несподівано Едвард зробив їй пропозицію. Перед весіллям Джейн розповіла майбутньому чоловікові, що вночі бачила чужу жінку у своїй кімнаті, яка розрізала їй фату, але Едвард поспішив її заспокоїти, сказавши, що то була знову Грейс Пул. У день весілля кохані рано вранці прокинулись і попрямували до церкви. Вдома їх чекали вже зібрані валізи в дорогу для поїздки в Лондон. У момент церемонії відкрився страшний секрет містера Рочестера, і весілля довелось скасувати. Коли священник вже був готовий взяти їх в узи шлюбу, невідомий чоловік виступив із заявою, що у нареченого вже є дружина, і він не може одружитися вдруге. Едвард зізнався, що в юності його посватали багату наречену на ім'я Берта, але приховали інформацію про схильність дами до божевілля. Відразу після весілля хвороба стала прогресувати, і жінка перетворилася на некерованого монстра, яку довелось закрити в маєтку. Попри всі благання коханого, Джейн прийняла рішення покинути Торнфілд. Рано вранці головна героїня роману сіла в диліжанс і поїхала у північному напрямку без грошей і багажу. Протягом декількох днів вона була змушена голодувати і спати просто неба. Одного разу сил у неї зовсім не залишилося, і вона зомліла. На допомогу прийшов молодий місцевий священник Сент Джонс Ріверс, прихистив дівчину у своєму будинку. Його рідні сестри надали їй підтримку і дозволили залишитись у них до тих пір, поки вона не видужає і не знайде роботу. Незабаром вона влаштувалася працювати вчителькою у сільську школу. Сент Джон нерідко відвідував Джейн. В один із візитів він розповів, що помер його рідний дядько Джон, який залишив величезний спадок своїй племінниці Джейн Ейр.
Священник здогадувався, що перед ним знаходиться саме ця дівчина, хоча вона ретельно приховувала прізвище. Лише одного разу, намалювавши картину, вона підписала її своїм справжнім ім'ям, яке й встиг розгледіти чоловік. Та в одну мить життя Джейн змінилося. Вона стала багата. У неї з'явився кузен і дві кузини. В якості подяки за свій порятунок і допомогу вона розділила весь спадок порівну між родичами. Зовсім несподівано Джон зробив пропозицію дівчині вийти за нього заміж і відправитись в Індію в якості місіонера. Джейн не відчувала ніяких почуттів до свого кузена і рішуче відмовила. Вона запропонувала поїхати з ним в якості сестри, але такий варіант священника не влаштував. Джейн ніяк не могла забути свого коханого і зважилась відвідати Торнфілд. Вона була дуже вражена, побачивши руїни замість розкішного маєтку. Як пізніше з'ясувалося з переказу власника готелю, пожежу влаштувала Берта, в якому сама й загинула. При цьому господар будинку теж сильно постраждав, намагаючись її врятувати. Втративши зір і позбувшись кисті правої руки, він поїхав в родовий маєток Ферндін і влаштувався там на самоті. Джейн поспішила до нього. Едвард був шалено радий, що його кохана повернулась до нього, але дуже ніяковів свого каліцтва. Однак Джейн вдалося переконати його, що він прекрасний, і любов не залежить від зовнішності. Він знову зробив їй пропозицію, розуміючи, що тепер ніхто не зможе перешкодити їхньому щастю. Едвард і Джейн одружилися, і через два роки до нього став повертатись зір. Він зміг побачити на власні очі свого спадкоємця. Кузини дівчини теж вийшли заміж, а кузен Джон відправився місіонером в Індію. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.